Я чекаю очільника свого управління для світу.
Шановні колеги депутати, дозвольте традиційно привітати, щоб ми разом привітали з родинами депутатів обласної ради, у яких відбулися дні народжень: Друзь Іван Володимирович, Барна Степан Степанович, Комінець Василь Петрович, Жирук Володимир Степанович, Бобко Володимир Олегович, Чачу Олександр Іванович, Кузько Олександра Петрівна, Лисак Віталій Франкович. Будь ласка, привітаємо сьогодні у родини, керуюча справами апарату обласної ради Олега Ігоря Богдановича. Ми якраз на листопад і грудень цим людям дамо зарплату. І тепер оголошуємо, що по області за сприянням Тернопільської обласної ради буде створено понад 300 робочих місць. І ми зараз їх фінансуємо. І ми очікуємо, що в державному бюджеті на 2013 рік так само були би закладені кошти для цих новостворених робочих місць. І знову ж таки, і виконали ще одну функцію депутат Тернопільської обласної ради. Не дозволили, власне, якби були створені раніше ці соціальні місця для соціальних працівників, робочі місця, щоб використані були під час передвиборчих агітацій за рахунок бюджету. Зараз, будь ласка, створюємо, платимо зарплати, скеровуємо, відкриваємо понад 300 робочих місць. Стадник, будь ласка. Підтримати щодо присвоєння звання народного артиста Ляховському. Голосуємо.
Ну, я ще раз поставлю на голосування, якщо немає заперечень. Будь ласка, шановні колеги депутати. Ну, у нас зараз є в залі 62, я прошу карточки не виймати. Завершимо сесію і закриємо. Все. Голосуємо ще раз за присвоєння звання народного артиста України Ляховському. Будь ласка, підтримайте. За 62 рішення прийнято. Дякую. Ставлю пропозицію щодо перенесення питань звіт про...
Звіту ректора, ні фінансових звітів я до сих пір не отримав, не дивлячись на те, що я сам приїжджав туди в Кременець. Мало того, не могли дати мені відповідно ті документи для того, щоб комісія могла проаналізувати всі переваги, недоліки, загрози, які є в діяльності цього інституту. Посилалися тоді влітом про те, що пора відпусток, пора вступної кампанії, а зараз прийшов лист, датований 1.09, тобто 1 вересня, від Ломаковича, ректора цього інституту, де він говорить, що відповідь на ваше звернення, це чергове звернення, інформуємо, що в інституті з 11 по 12 жовтня працює Державна фінансова інспекція Тернопільської області. Інформація щодо діяльності навчального закладу йдеться, буде надана після завершення роботи тої знаменитої інспекції. Тобто приїжджають представники власника, приїжджають представники депутати Тернопільської обласної ради. Ректору нема часу займатися власниками, нема часу, щоб хтось сидів і дивився за його діяльністю. Доходять не дуже добрі чутки про те, що робиться в цьому інституті. Про те, що є якісь певні, я їх просив, проведіть самоаналіз, зробіть анкетування студентів про рівень корупції. Не я хочу приходити, ви самі зробіть цей аналіз, чи є корупція, чи немає в освіті. Ми знаємо, що освіта – одна з найбільш корупційних сфер в українській економіці і українському суспільстві. Не проводяться ці речі. Просив дати ті речі, які повинні бути згідно так званих державних стандартів. Немає так званих кредитно-модульної системи, немає жодної відповіді. Є тільки одна концепція. Звіту ректора немає. Крім того, в мене є відповідь від прокуратури, яка теж починає мене відсилати на районну прокуратуру обласна, бо ми там зауважили одне порушення. Там не зовсім правильно, як на мене, прийнята людина, і ми не знаємо, яку оцінку дала прокуратура на роботу прийнята людина в цьому інституті. Ніхто не шукав недоліків, але є одна проста річ. Ми просили того ректора, і з рішенням сесії було теж закріплено, що до 1 вересня він повинен був подати документи про реорганізацію інституту в академію. Ці документи, наскільки мені відомо, до сих пір на сесію не поступили. І ми їх не можемо задати. Олексію Петровичу, у мене особисте прохання до вас, як до діючого ще керівника Тернопільської обласної ради. Чи протокольне доручення, чи, можливо, просто звертаюся до вас як до керівника найбільшої Посадової особи Тернопільської обласної ради, притягнути до відповідальності ректора Кременецького педагогічного інституту, тому що він просто нехтує не просто комісією, не просто депутатами, нехтує волею громади. І розібратися в тій ситуації. Дякую.
Дякую, Павло Дмитрович. Я